Історія кіношна зараз фактично буде. Марина Бородіна все життя була вільна у своїх мріях, але в одну мить вона опинилася паралізована у власному тілі. Не зупинилася, не зламалася і зараз творить дива. Подивіться.
Вона виховувала синів і будувала кар'єру у Голлівуді. Мала стати світовою зіркою, але через тяжку хворобу опинилася закутою у власному тілі. Втратила голос і можливість рухатися. Утім, навчилася бути щасливою, пише книги та своєю історією надихає людей. Це Марина Бородіна, їй тридцять дев'ять. Вона народилася на Донеччині та змалку мала неймовірну жагу до життя та нових знань.
Вона завжди була такою світлою, живою і дуже-дуже впертою.
Мама Марини Лідія розповідає, донька була відмінницею у школі, займалася вокалом, танцювала в ансамблі та була ведучою шкільних концертів. Закінчила Донецький університет і отримала диплом магістра міжнародної економіки. Але цього їй було замало. Дівчина мріяла про акторську кар'єру. Ще студенткою працювала ведучою на місцевому телеканалі та закінчила усі курси з акторської майстерності у Києві.
вісімнадцять років вона вже знялася в перших серіалах. Це усі українські серіали, які були в доступі, вона намагалася скрізь зніматися.
Марина вже була заміжня та народила двох синів, коли врешті отримала шанс на кар'єру в Голлівуді. Виграла грант на річне навчання у Лос-Анджелесі.
Знялася в деяких короткометражних фільмах.
Вона була за крок до втілення мрії про головні ролі в кіно. Аж раптом відчула, що її тіло втрачає сили. Під час зйомок в екшені Марина не змогла втримати в руці пістолет. Після обстежень почула страшний діагноз – бічний аміотрофічний склероз. Прогресуюче та невиліковне захворювання нервової системи, що поступово призводить до атрофії усіх м'язів.
Це перевернуло світ, світ наш, світ Марини, сім'я. Це дуже важко прийняти. Потім думаєш, та за що ж це, чому це з нами все відбувається? А потім змінюєшся. Приходить прийняття, для чого це Бог дав, що треба зробити для того, щоб гідно пройти цей шлях. І Марина усвідомила це найперша.
Спершу Марина намагалася зупинити хворобу, але ліки здатні лише ненадовго сповільнити прогресування недуги. Уже через рік Марина почала втрачати голос і пересіла у крісло колісне. Нині вона не може самостійно зробити навіть ковток води або кави, але намагається відчути улюблений смак.
Ми готуємо для неї кофе, вона його нюхає, вона відчуває аромат, насолоджується. І потім цей кофе ми е, вводимо їй через гастростому. <laughs> Вона не може відчути вкус кофе, але аромат і відчуття того, що воно заходить до неї, дає їй якийсь подих.
Марина важко звикала до нового життя та відчайдушно боролася з відчаєм. Понад усе хотіла бути корисною для своїх синів.
Єдиний світ для неї – це діти. Ради них вона і живе, заради них вона і, мабуть, і пише. Вона хоче показати дітям, що можна вийти переможцем в будь-якій справі, в будь-яких обставинах.
Приходив в нову школу, є в мене якісь виклики. Звісно, мама допомагає, мама поясняє.
Вона як організатор. Вона дбає про нас, вона хоче найкраще та так, робить, що вона може.
Зараз синам Марини Артему та Максиму тринадцять і шістнадцять років. Вони навчаються у школі у Дубліні, адже з початком повномасштабної війни родина переїхала до Ірландії. Хлопці захоплюються спортом і люблять проводити час за сімейними активностями.
Збираємось, граємо в карти чи граємо ем, ну, в такі якісь ігри, ми зазвичай в ці, чи в шахи. Мама говорить, наприклад, і чотири, чи там і два, та потім після цього говорить наступний крок, і е, я представляю фішку з того кроку на інший. І, е, в принципі, це як ми граємо в ігри.
В Ірландії Марині допомогли сучасними приладами, що дозволяють не лише дихати, а й підтримувати гідне життя. Зараз вона не може говорити, але завдяки девайсам спілкується з рідними та навіть написала автобіографічну книгу. Зробила це очима за допомогою трекеру, що зчитує рухи зіниць.
Вона дивиться на клавіатуру, затримує погляд на якійсь літері, і вона відображається на екрані. Спочатку це було дуже довго, але Марина наполеглива, <laughs> вона старалася, і зараз вона дуже швидко друкує поглядом.
Марина не припиняє навчатися, закінчила курси зі штучного інтелекту та зі своїх старих відео створила так званий аватар, який відтворює те, що вона друкує. Так Марина змогла дати нам невеличке інтерв'ю.
Мій шлях – це ритм. Два кроки вперед, один назад. Відкати – це не поломка, а просто дихання дороги.
Мене тримає чесність із собою і просте запитання: для чого я тут?
Марина хоче поділитися власним досвідом і своєю історією, щоби надихнути інших людей. Цьому й присвятила книгу під назвою «Проти вітру».
Моя книга про внутрішню опору та маленькі дії, які дозволяють іти назустріч вітру.
Книга – це її розмова зі світом. Вона хоче показати, що треба жити. І якщо люди почнуть хоч трошечки розуміти своє щастя, знаходження в цьому світі, то світ зміниться на краще.
Багато людей думають, що в них є якісь проблеми, та вони не можуть жити з цими проблемами. Чи думають, що не можуть, ну, йти вперед. Я думаю, що це гарно, щоб люди почитали цю книгу. Я думаю, це буде книга, яка допоможе людям.
Попри все, Марина продовжує мріяти. Нині працює над перекладом книги англійською мовою та хоче написати сценарій до фільму. Впевнена, життя людини не обмежується можливостями тіла.
Бачите, в цій книзі так і написано, що «Проти вітру» – це не просто книга, це виклик смерті, це лист любові до життя, написаний жінкою, яка вже не може говорити, але насправді промовляє гучніше за всіх, бо життя варте того, щоб у ньому бути, навіть сидячи. От сьогодні в Києві, друзі, відбудеться презентація книги Марини, і книжка буде доступна ще й в аудіоформаті. До речі, цю версію записала акторка Римма Зюбіна, вона озвучила цю книгу в аудіоверсії, тому читайте, будь ласка, слухайте, надихайтеся. Ми за мить повернемось.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії. З п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.